Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Знову ранок завітав, теплий свій привіт послав. Тож зручненько всі сідаємо, зустріч з вами починаємо. Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас на наше заняття. На вулиці зима. А як ви гадаєте, малята, як пташкам взимку живеться? Багато з них відлетіли в теплі краї, і ми чекаємо їх повернення, щоб почути знову їх дзвінкий спів. Та не всі птахи відлітають до теплих країв, і частина з них залишається у нас зимувати. А чи знаєш ти, які пташки зимують в Україні? Це синички, горобці, снігурі, дикі голуби, дятли, смілюхи, ворони, сойки. Важко доводиться птахам взимку, адже страшніше за люті морози для них є голод. Але люди повинні допомагати птахам. Потрібно підгодовувати пташок. Тож зробіть годівничку з вашими батьками для птахів своїми руками. І у вас під вікном на гілочці дерева ви почуєте веселий спів вдячності від маленьких друзів. І кожного дня вони будуть дякувати вам за те, що ви піклуєтесь про них. А зараз давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику. Пальчикова гра сорока. Сорока, сорока, сорока білобока, кашу варила, на порозі стрибала, гостей скликала, цьому мисочку, цьому в блюдечку, цьому в чашечку.
А цьому не дала. Ти воду не носив, дров не рубав, кашу не варив, нема тобі нічого. Ось таку годівничку давайте з вами сьогодні намалюємо. Для роботи необхідний наступний матеріал. Аркуш паперу синього кольору з намальованою гілочкою, вода, фарба білого, коричневого та жовтого кольорів, серветка, пензлик. Коричневу фарбу. Малюємо внизу під гілочкою пряму лінію. Приклали пензлик і провели. Ще набрали фарбу. Поряд провели ще таку смужку, щоб вона була у нас широка. Набрали ще фарби, піднялися вгору вище і також намалювали пряму лінію, але тоненьку. Це буде верхня частина годівнички. З'єднали зверху вниз, зліва і справа. Тепер нам потрібно прив'язати нашу годівничку до гілочки. З лівого кута провели вверх пряму лінію, справа. Ми прив'язали нашу годівничку. Промили пензлик, витерли зайву водичку в серветку, набрали жовту фарбу і намалювали зернятка для пташок. Ось так прикладаємо мазочки, і в нас утворюється зернятка внизу годівнички.
Все, годівничка готова. Промили пензлик, поклали на серветку. Давайте, малята, піклуватися про маленьких пташок, щоб їм легше було пережити зиму. А наше заняття, малята, підійшло до кінця. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей. На все добре.